Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Тіло ми положим за нашу свободу. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Ліквідатора аварії на ЧАЕС. Насаченка Миколи Яковича, ліквідатора аварії на ЧАЕС. Святошинського району передають голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Шандра та директор.
Була готова до ліквідації. І щоб не ламалася.
Дорогі друзі, колеги, ветерани, у цей день я хочу сказати, що ми дійсно, як і раніше, чітко виконуємо поставлені на нас завдання за призначенням. Ми зараз виконуємо значно більше функцій, ніж у ті роки, коли я починав служити. Але при всьому при тому ми завжди пам'ятаємо, що саме самовіддані люди, які, не вагаючись, пішли на ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС, вони завжди вшановані нами. Я щиро дякую за вашу щоденну працю, за ту роботу, яку ви зараз робите у гуманітарних сферах, допомагаєте тимчасово переміщеним людям, коли ви приймаєте чуже горе у свої серця, це вартує дорогого. Я щиро дякую владі, яка знайшла кошти, знайшла сили у такий нелегкий час, коли йде неоголошена війна проти нашого народу, знайти можливість і вишукати Щоб вас і заохотити, і належним чином ви мали сьогодні гарну техніку, тому що та техніка, якою ви користуєтесь, це техніка 70-х, 80-х років. Я думаю, що і уряд відповідним чином зараз робить всі належні кроки для того, щоб підтримати всіх наших рятувальників. І зараз ця робота проводиться. Я думаю, що ми зможемо забезпечити і соціальний захист нашого рятівника, і заробітну платню, і також зможемо з урахуванням тих можливостей уряду, з урахуванням можливостей донорських організацій західних, з якими ми на сьогоднішній день працюємо, докорінним образом поліпшити стан технічного забезпечення і соціальний захист рятувальника. Я пишаюсь вашою роботою і щиро вам за це вдячний.
Єдина чиста і непорочна діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Освячується пам'ятний знак цей в пам'ять всіх спочилих, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щоб усі ті, хто будуть рухатися в ній, охоронялися ним і наставлялись, звершуючи путь.
Ви вже вибачте.